Всім привіт, друзі! Слава Україні! І так, працюємо зараз. Нарешті увімкнули нам електроенергію. Працювали в основному взагалі без електрики. Бачили мою обновочку. Буде час вільний, зніму щось детальніше про нього, щось розповім. Ще сам толком не награвся цим станочком. Так, там кажуть, мене там другий поверх розсипляться. Кажуть, армопояс забувся. Ну, буває. Але я ж то вирізав блок і заливався всередину. Так що, друзі, нічого не розсипляться. Вам всім цікаво було, як там в мене грубки, що там вони, що з ними, чи будуються. Так, друзі, процес йде помаленьку, потрошку, все вище та вище. Уже переходимо на другий поверх. От як воно все виглядає. Це йде армопояс. Ось тут. І якраз навпроти каміну по армопоясу знаходиться грубка. Там кажуть, не роби між балками, ще провалиться. Так, це для тих людей, які переживали, що там розсиплеться, розвалиться все. Ось тут армопояс такенький. Тут взагалі теж несуча стіна йде, буде грубка, тут взагалі теж там перегородки з надвору. От, власне, така грубка. Грубку робили невеличку, в 4 цеглини, щоб ми ще могли зробити комин з каміну за грубкою. Ось так просувається зараз дана робота. Ну, ми з майстром домовилися, що коли буде електрика, тоді будемо приходити робити. Або ще варіант вставати о 5 ранку, доки ще нічого не відключили, мішати там раствор, глину з піском і тоді щось працювати. Майстер зараз через декілька хвилин підійде. Будемо продовжувати виводити димохід з каміну. Зробили тут такий перехід, типу як піднімається тепле повітря, щоб воно так петелькою проходило, щоб потім холодне повітря назад не падало. Це щоб не було задимлення, у разі чого. Будемо робити там зверху лагунчик. Там зверху буде взагалі поцікавіше. Так, довгоочікувані двері в камін. Ось такеньке скло. Да, ціни, звичайно, шок. Але воно того варте. І якість, і робота.
І так, піднімаємось на третій поверх свого будинку. Тут все так негарненько зроблено. Вже помаленьку почав плівкою простеляти. Потім не знаю, або мінвата, або стружка, чи з тирсою щось таке буде зроблене. От, власне, як буде димохід виходити. Зварив я такі двутаври Т-образні. Ну, виходить воно як тавр з двох уголочків. Поставлю сюди і сюди лагунчик на камін. Також пройде на ці дубові лаги перехід з каміна та з грубки, з димоходу. Розвантажується це все дубовими лагами по п'ятьох кроквах. Ну, я порахував, тут там навантаження несуттєве на таке січення крокви. Кроква 6 на 160. Аж тут довжина щось 4 метри з копійками. Так що стеля невелика. Ну і саме десь в цьому місці буде робитися димохід. Ну, по толку тако нічого не покажу зараз. Вже зніму щось пізніше та додам у відео. І так, саме цікавіше це буде потім димохід. Я не знаю навіть, з чого його і як бюджетніше та краще робити. Є варіант використати трубу. Там в мене лежить труба азбестова, але не знаю, кажуть, там ліпше не використовувати. А ще є варіант, там дивився, обліцювальна цегла під колір криші, можливо, його використаю. Буду дивитися співвідношення цін, бо майстер каже, що труби ті, що в мене є, кажуть, там мале січення труби. Тобто 150-ка це взагалі, ну, тяга буде погана. Не буде вистачати проходити диму. Він каже, мінімум, каже, має бути таке, як цеглина або дві труба. Будемо щось думати. Бо я скажу, що труба, ну, хай приблизно як на пів цеглини, 15 сантиметрів в діаметрі, можете зрозуміти і уявити, як це все буде. От таке. Там кажуть, дермопояс. Замаскований рубероїд, мауерлат, бетончик. Ну, чому так вирішив зробити? Ми так в Києві робили на будівництві. От і вирішив себе вдома там вирізати блоки, там помучився той деньочок. Планувалося проливати це все просто бетоном, але думаю, краще заллю, менше буде цього холоду різного проходити по дереву. Дерево не так буде гнити. Ну, це особисто моя думка, що воно буде тепліше, але можливо і так. О, зварив такі частинки, доточив Ну, не знаю, наскільки воно буде триматися. Ну, електрики взагалі немає. Там 160-180 вольт. Це було 200, 190, ну я не знаю. Ледь-ледь я все зварив. І то я не знаю, не буду показувати. Там зварювальники мене засміють, заклюють. Ось такий камінчик. Оте скло, що на другому поверсі. Потім сюди акуратненько вставляємо, затягуємо, закручуємо. Ну, я думаю, ще днів два точно потягне, щоб домурувати до димохода. Тому що зараз там перехід, це буде саме найтяжче там зверху робити. І цеглу подавати там на горище. Тим більше, так як ми мішаємо все в бетономішалці, бо шуруповертом не так все змішаєш. Але як нічого не буде, то доведеться ось таким приладом змішувати. Ну, шуруповерт витягує, тому будемо бачити по обстановинах. В планах, звичайно ж, до зими зробити димохід людський. Ну, був варіант щось такого, там трубу вставити, але я не знаю. Ну, труба, каже майстер, не годиться. Ще як я своєму діду сказав, що я буду брати трубу на цей будинок, на хату, дід каже: "Та ти що?" Ось в мене був такий шматочок труби. От. Ну, я й сам подумав, що напевно це каже майстер, щоб була нормальна тяга, це треба хоча б дві таких труби на один димохід. Тобто чотири таких труби випускати, ну я не знаю, потім металом обшивати, каркас якийсь робити. Тим більше труби ці, кажу, що не підходять, потім їх чистити. Це теж, знаєте, такий геморой собі для грубок. А багато хто каже, там, не роби цей камін, там він непрактичний. Ну, знайомі теж такі зробили, ну, кажуть, штука взагалі гідна. Каже, тепло тримає непогано. Сутки витримує. Це саме головне. Ще плюс, так як в мене буде тут заливатись чорнова стяжка, буде робитись тепла підлога, то я рахую, що це як резервне опалення, не основне, а резервне опалення, доволі непогано буде. Ну, там не буду робити, ще контур теплої підлоги у ванну заведу. Ну і тут в прихожій, в гардеробні лишу. От такі плани. А як воно все буде, час покаже. Грубкою я взагалі задоволений, тому що грубка мені обійшлася, ну, практично просто сміття вийшла вона. Лишалось там 50 таких цеглин, там сотню докупили, там сотню ще в діда назбирали, там ще штук 50 в мого батька було. І така бюджетна грубка в мене вийшла. Ось, власне, така топка.
Теж піддувало. Ну, як буде димове, все зніму, покажу. Ну, буде допрацьовуватись, буду щось знімати далі, показувати, розповідатиму. Все, друзі, кому було щось цікаво, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Усім па-па. Хто там такий побіг? Дем'янко. Йдем з татом мішалку мить. Йдем? Несем водичку з колодязя. Хто там такий? Да. Електрики немає, будемо вручну мить все. Да. Що ти там розказуєш? Дем'янко. Ходи до тата. Хто там такий? Розказуй щось. Кажи: Бандера. Кажи: Бандера.